В середині травня Україну чекають дуже непрості часи. Буданов дав моторошний прогноз щодо наступу росіян. Про що саме він говорив, дивіться далі. Прогнози керівника розвідки зазвичай оптимістичні, але не цього разу. Судіть самі. Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Але проблеми з середини травня будуть. Буданов зазначив, що росіяни готують комплексну операцію, мова і про внутрішньополітичну ситуацію, і про зовнішню. Не будемо ми про це зараз довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня. В Україні активно працює російська розвідка, це ще один меседж з інтерв'ю. Вони здобувають необхідні дані і намагаються впливати. Це є, це факт. Війна – це розвиток, скажімо так. Все, що стосується кіберрозвитку, радіоелектронної розвідки, вони підсилили, зазначив Буданов. Наступу на Київ не буде. Станом на зараз загрози немає, зазначив керівник ГУР. Також Буданов прокоментував одну з найуспішніших операцій ГУР, коли російський вертолітник перейшов на сторону України, а потім його вбили в Іспанії. Я б вам нецензурно дав би відповідь, які ми висновки з цього зробили. Бажання слави затьмарює очі всім, і вони починають говорити: ти знаєш, хто я? От тільки ти ж нікому, тільки от тобі кажу. Так само потім починають викликати дівчат з Росії, знайомих з минулого, розказувати, скільки у них тепер багато грошей, як чудово вони тепер живуть в Іспанії і так далі. Я ніколи не боявся визнати помилки, і тут тепер те саме можу сказати. Треба було все ж таки за ним доглядати. Операція «Майдан-три», про яку раніше попереджала розвідка, за словами Буданова, триває досі. На жаль, вона просувається, сказав Буданов. За його словами, активізація проросійських сил тут, в Україні, відбувається, але вони камуфлюються під різного роду діяльність, під теми, які зараз хвилюють суспільство. І це жодним чином не виглядає як проросійська позиція. Телеграм є величезною проблемою для України. Потрібно навести в цьому лад, хоча б законодавчо змусити всіх зареєструватися, щоб було зрозуміло, хто за яким медіаресурсом. А Телеграм вже точно статус медіа набув, зазначив Кирило Буданов. Загалом інтерв'ю Буданова коротке, рване і різнопланове, як завжди. Насамкінець керівник ГУР озвучив прогноз аж на цілий рік. На його думку, Україну чекає важкий період, але не важче, ніж уже був. Усі плани росіян розвідці заздалегідь відомі. Є певні питання, які важкувато буде зламати, але, як каже Буданов, як завжди в останній момент щось придумаємо. А ви вірите Буданову?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.